Всім привіт! З вами Роман Грет, я засновник проекту "Українська онлайн кар'єра". Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, де брати мотивацію. Чи було таке у вашому житті, що вам насправді не хотілося нічого робити? Ви зранку просинаєтесь і вам насправді нічого не хочеться. Ви всім задоволені тим, що ви маєте. Чому це так відбувається? Я вважаю, що у бізнесі є такий стан, який називається вижигання. Коли ви себе вже максимум перевтомили своїми справами і максимум себе загрузили якраз бізнесом. Що в такому випадку потрібно робити? Звичайно, перше – це ваш фізичний стан. І його, звичайно, потрібно покращувати. Першим і найважливішим кроком візьміть собі один день, візьміть і просто зробіть і відпочиньте. Відключіть мобільний телефон, відключіть інтернет, не заходьте у соціальні мережі і підіть просто на природу і відпочиньте. Включіть собі просто музику, релакс і подумайте над вашим майбутнім, що ви хочете від свого життя досягнути. Подумайте про свої цілі, чи ви їх правильно поставили і чи вони, звичайно, вас мотивують. Тому якраз від цього дуже багато залежить, яка у вас буде ціль. Чи вона вас мотивує просинатися скорше, ніж ви завжди в цьому режимі були і просиналися, і, звичайно, робити ті дії, які ви ніколи не робили. Тому моя особиста рекомендація – займіться спортом один день, собі зробіть відпочинок і, звичайно, ставте собі більші цілі. І, звичайно, кожен день, коли ви встаєте, настроюйтесь взагалі на день. Говоріть собі: сьогодні найкращий день. Сьогодні день принесе мені новий успіх і новий результат. Всім бажаю не здаватися і, звичайно, мотивувати себе такими діями. З вами був Роман Грет. Якщо це відео було вам корисне, підписуйтесь на мій блог, підписуйтесь на мій канал у Ютубі romanhret.com. Також ви можете поділитися цим відео своїм знайомим. Всім дякую, всім пока-пока.